Так, Париж. Всі знають, король Людовік, король Сонце. Кожний рік, в нього був закон, кожний рік у Версалі змінювалась мода. Обов'язково. І потім всі ці шмотки розходили по всьому світу, всі казали, Боже, Париж, така глушина, від Одеси далеко, а такі речі ще є. Але <laughs> саме цікаве те, що цей закон був незмінний. І тільки один раз за всю історію французької моди 3 роки мода не змінювалася. Це було тоді, коли до Парижу переїхав Пилип Орлик. Знаєте, аеропорт Орлі біля Парижу. І він привіз із собою своїх гаптувальниць-вишивальниць. І 3 роки підряд французька мода була побудована на українських вишивках. З того часу ці всі шиті мундири, золото і так далі саме з української вишиванки пішли. І мені настільки приємно, що, слухайте, 15 років, ціле життя. 15 років, 15 разів ми тут збираємося все більше, більше і більше. І тенденція дуже хороша. Тенденція хороша, вже багато молоді з дітками там в возиках возять, і ці дітки в вишиваночках. Значить, не дарма ми це все починали, правильно виховували вас і себе в тому числі. Ну, довго говорити не буду, наостанок вчорашній анекдот, сам його придумав. На злобу дня сидять тольяттинські десантники, спецназ із ГРУ, курять цигарки і кажуть, та, наш спецназівець одною лівою 20 морських котиків американських покладе. Другий каже, та ні, наш спецназ ГРУ одною лівою там 500 самих спецдесантників покладе. І тут підходить Петро у вишиванці з правого сектора, каже, так, покурили, хлопці, гайда до роботи, вам ще до ранку норму копати. Дітки мої, багато слів, багато слів я говорю, я хотів сказати нову казку про вишиванку мамину, донецький бронежилет, але вона довга, мені не дадуть, ну напишемо її. А зараз хотів би вас просто привітати, сказати, що цілий рік чекаєш. Я розумію, що Україну ніхто ніколи не переможе і не знищить. Бо це той час, коли та вишиванка зсередини з грудей виходить назовні. І дивишся, бачиш, самі кращі дівчата в вишиванках, самі кращі хлопці у вишиванках. Вишиванка – це ознака інтелігентності, еліти і розуму. Слава Богу, я дожив до того часу, коли можна сказати, ти що, деревня лапотна, що вишиванки не маєш. Це ознака українства. Слава Україні!